Велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах. Вчителю мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Спасибі, вчителю мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
Спасибі, любі вчителі, уклін доземній рідній школі. Ви всі найкращі на землі, за це ми вдячні долі.
Вітання завучу з навчально-виховної роботи Вороні Валентині Григорівні.
Без завуча, що знає розклад, не обійтися нам ніколи. Заміна, заліки, контрольні, на її плечах вся школа. Процент успішності і якість знань, складання розкладу, безсонні ночі і серце, сповнене любові і страждань, за кожного із нас вмістили лагідні, красиві очі. Валентині Григорівні на прощання ми зичимо, щоб збулися всі бажання. А за те, що вона не була байдужа, поважаємо її і любимо дуже. Хай роки до вас летять журавлями, а ви не старійте ніколи з роками. Щастя і здоров'я вам зичим без ліку і довгого-довгого, довгого віку.
Вітання завучу з виховної роботи Ситник Надії Григорівні.
Ви вміли нами керувати, приборкувати нас і нам прощати, та більше всього довіряти нам. За це ми щиро вдячні вам. Бажаємо здоров'я вам міцного, багато радощів і сонечка ясного, натхнення, щастя, успіхів у праці, а в справах особистих тільки вдачі. Бажаємо вам творчої наснаги, майстерності і переваги, достатку, злагоді, в любові. Будьте щасливі і здорові!
Вітання вчителям української мови та літератури Ситник Надії Григорівні та Пирог Олені Олександрівні.
Любіть, вивчайте рідну мову, нам часто говорили ви. Вона, як пісня колискова, як ранішня роса на запашній траві. Щастя ми вам зичимо і ясних світанків, а в оселю вашу, затишку й достатку, будемо згадувати цікаві уроки і дякувати будем за ваші турботи.
Вітання вчителю світової літератури Серик Тетяні Володимирівні.
Ми пам'ятаємо мить чудову, коли з шкільної суєти з'явився образ ваш казковий. Тетяна Володимирівно, то були ви, літературні вірші, сюжети з собою принесли, близькими стали нам поети, поеми полюбили ми. Спасибі вам за всі уроки, які щодня і щохвилини нам дарували від душі.
Вітання вчителям англійської мови Сергієнко Наталії Юрівні та Вітер Алі Володимирівні.
Ми по-англійському ані читати абсолютно, ні писати не вміли, навіть слово love you на майках прочитати. Ох, як ви наші язики ламали, і словнички перевіряли. Гуділа, пухла голова, а ми все вчили ці слова. Зате тепер будь-хто із нас, словарний маючи запас, вас розуміє в чужій мові. Hello, thank you, I am sorry.
Вітання вчителям історії та правознавства Січко Лідії Степанівні, Демченку Володимиру Валентиновичу та Пирогу Павлу Миколайовичу.
Історія – це пройдене життя, та без минулого немає майбуття. Для того ми історію вивчали, щоб краще рідну землю нашу знали. А як пізнали, серцем прикипіли, для себе цілий всесвіт раз відкрили. Тож за науку вдячні ми без меж, історикам вклоняємося теж.
Вітання вчителям математики та фізики Бойко Надії Миколаївні та Пирогу та Кубраковій Олені Олександрівні.
Співчуваєм вчителям-математикам, тих страшенних формул романтикам. Серед інтегралів блукаємо і для чогось первісні шукаємо. Хоч би хтось нас пожалів із учених і не написав би теореми.
Вітання педагог-організатору Паладін Світлані Петрівні та Шкеді Світлані Іванівні та вчителям початкового навчання.
Нехай у домі вашім буде завжди світло, хай люди усміхаються привітно, нехай земля квітчає шлях до школи, здоров'я вам, натхнення та любові.
Вітання вчителю інформатики Пеню Сергію Васильовичу.
Ми в інформатику ввійшли, як у кімнату, бо вчитель – геній, можна так сказати. З комп'ютером у парі він на довгі роки, він буде нашу школу прославлять.
Вітання вчителю хімії Вороні Валентині Григорівні.
Хімія – наука складна й цікава, бо присутня всюди, будь це сталь чи кава, чи листок зелений, чи роса у полі. Ось таку науку ми вивчали в школі, сил не шкодували, так її вивчали, тож багато дуже в світі ми пізнали. Часто програвали з нею у двобої, та знання чималі несемо з собою. З погляду науки пізнання ці дрібні, та в житті людини кожному потрібні. Вчительці хоро- хороші, вдячні всі ми щиро, зичимо їй щастя, злагоди та миру.
Вітання вчителю біології та географії Терещенко Людмилі Андріївні.
Ми географії урок завжди чекали з нетерпінням, бо вчитель географії у нас знання глибокі має і вміння. Материки, столиці і країни, міста, озера, ріки, океани і моря. Ви цілий світ відкрили нам. А ще ви навчили любити природу нас, вели цікавими дорогами. За це ми дякуємо вам, дякуємо вам, шановна наша вчитель біології.
Вітання вчителям фізкультури та захисту вітчизни Пирогу Андрію Миколайовичу, Лущаю Віктору Вікторовичу та Грищенко Володимиру Івановичу.
Можливо, ми не естети, а може, навіть не поети, одначе в чомусь ми атлети і чим завдячуємо вам. Команди строєві виконуємо вміло, бо вчитель захисту вітчизни всіх бере до діла. Ми на площадці так марширували, що не одні червики ми порвали. Не вистачатиме нам вас, але спортсмени вийдуть гарні з нас.
Перед тим, як прийти до школи, ви, випускники, провели частинку свого дитинства у дитячому садочку, де вихователі вчили вас розуміти навколишній світ, бути добрими та щирими, завжди допомагати один одному. Отже, вітання нашим вихователям Сущенко Ользі Михайлівні, Сірик Тетяні Володимирівні, Литовченко Оксані Михайлівні та Дмитрик Наталії Михайлівні.
Вихователі наші, зібрались ми нині, щоб дяку і шану віддати всім вам за ласку, за мудрість, бо в кожній дитині ви частку душі залишили навік.
А зараз пісня «Посвята вчительці». Слова Валентини Тесленко, музика Володимира Тесленко, виконує автор.
Долі ти собі не обирала, доля тебе вибрала сама. В школу твій життєвий шлях проклала, іншого в тебе шляху нема. До дітей йдеш ти, як на свято, несучи в долонях світло знань. Віддаєш літо багата, щастям сяє кожна твоя грань, журавлиними зграями час відлітатиме, з кожним роком гостріш відчуватиму я, як до болю мені тебе не вистачатиме, рідна вчителько, зоре вечірня моя. Вірний друг, наставник і порадник, ти моєю совістю була, ти навчила не прощати зради, бо й сама інакше не могла. Заздрю тим, хто бачить твої очі, життєдайність із їх начерпа. Я ж роки шкільні вернути хочу, хоч і знаю, вороття нема, журавлиними зграями час відлітатиме, з кожним роком гостріш відчуватиму я, як до болю мені тебе не вистачатиме, рідна вчителько, зоре вечірня моя.
Журавлиними зграями час відлітатиме, з кожним роком гостріш відчуватиму я, як до болю мені тебе не вистачатиме, рідна вчителько, зоре вечірня моя. Рідна вчителько, зоре вечірня моя. Рідна вчителько, зоре вечірня моя.
Дякую.
Вітання бібліотекарю Демченко Тетяні Степанівні.
Після закінчення уроків потрібний нам моральний спокій. В бібліотеці ми його знаходили, сюди кожен день приходили. Бібліотекар спокійна, ділова, в своєму царстві голова, нас радо зустрічала, поради нам давала, вчила мислити, культурно спілкуватись, любити книги і духовно розвиватись.
Вітання завгоспу Демченко Раїсі Миколаївні.
Наш завгосп дістане все – віник, лампу і кільце, і піску, і цементу, і глини випише любу машину. Ви, як умілий садівник, який все знає, що і де садити, коли копати треба, коли садить, коли у кабінетах пил помити. За роки багаторічного труда ви не одну, мабуть, набили шишку. На школу глянуть – красота, і є заслуга ваша в тому трішки, як завгоспу головному, дай же Бог забути в тому, щоб ремонтів ви не знали та газети лиш читали.
Подяка і вітання столяру Глушану Анатолію Григоровичу і сторожу Демченко Світлані Миколаївні.
Столяр наш часу не гає, швидко цвяхи забиває, вікна вам усі посклить, допоможе все зробить, сторож школу стереже і майно все збереже. То спасибі вам велике і здоров'я вам навіки.
Вітання кухарям Сайко Валентині Миколаївні, Ткаченко Валентині Миколаївні та Склярук Валентині Андріївні.
Важко нашим куховаркам, бо на кухні дуже жарко, вентилятор не працює, але їх це не хвилює. Та дітей вони жаліють, смачно готувати вміють. Пиріжки, млинці, коклети, і борщі смачні, і каші. Їдять вдосталь діти наші, а шеф-повар тьотя Валя молода і жвава, в неї гарно виходять найсмачніші страви. Як смажить млинці, погляду не відняти, смакувати будеш і пальчики ковтати. Нехай найщиріші наші привітання залишать добрий слід у вашому серці. Отож прийміть найкращі побажання. Здоров'я, щастя на багато літ!
Вітання технічному персоналу школи.
Вміють все технічки в нас, миють вікна кожен раз, обмітають павуків біля стіни залюбки, прибирають після нас коридори кожен раз, і насіння вимітають, ще й вазони поливають. Тож ми дякуємо складаємо і здоров'я їм бажаємо.
І ось настав цей довгожданий вечір, до нього йшли ми цілих десять літ. Перетворились з милої малечі в майже дорослих вчорашніх школярів. Сьогодні нас вітають рідні друзі, прийшли усі на свято це шкільне. І нам здається, ніби тільки вчора за руку вели нас, та час невпинно йде. Вечір випускний, сльози на очах, школу прощавай, квіти у руках, вечір випускний, що чекає нас, не повернемось в попередній клас. Ми всі підемо різними шляхами, які поведуть наш широкий світ. І наша школа, наша рідна мама, нас проводжають перший наш політ. Спасибі вам, учителі невтомні, спасибі вам за золото знання. Ми не забудемо ніколи рідну школу, бо ми єдині з нею на все життя. Вечір випускний, сльози на очах,
Школа, прощавай, квіти у руках, вечір випускний, що чекає нас, не повернемось, попередній клас, вечір випускний, сльози на очах, школа, прощавай, квіти у руках, вечір випускний, що чекає нас, не повернемось, попередній клас.
І в день такий урочистий, святковий, дозвольте вашу працю вшанувати і квіти ці, принесені сьогодні, від всього серця вам подарувати.
Ще на вулиці.
Якщо є щось на землі святе,